Добрий день усім охочим говорити українською правильно. Усім відомо, що українська мова не скрізь однакова на всій території України. Це зумовлено тим, що вона, як і більшість мов, має свої діалекти. Їхнє формування залежало від того, до яких територій належали українські землі і в чийому складі ми знаходилися. Діалекти збагачують літературну мову, об'єднуючи людей, які живуть поряд. Тож сьогодні хочу познайомити вас з діалектним багатством нашої мови, щоб у кожному куточку нашої держави ви почували себе своїми. Незважаючи на всі старання дієтологів, українці полюбляють їсти картоплю у будь-якому вигляді. Тож, якщо вам пропонують бараболю, крумплі, ріпу, біб, банс чи навіть мандибурку, погоджуйтесь, бо все це назви картоплі у різних регіонах України. А от смажити картоплю можна на сковорідці, але краще на пательні, жаровні, ронделі, плеченіті чи фанделі. Скрізь вона буде найсмачнішою, а особливо, якщо з салом. Якщо треба приготувати швидко і смачно, господині дуже часто готують деруни, або, як ми кажемо, картопляники. Не лякайтесь, якщо вам запропонують тертюхи, бульбаники, кремзелики, гуглі, тертики чи навіть бацони та беци. Усе це просто регіональні назви цієї страви. Тож погоджуйтесь, це буде смачно. Всі ми знаємо, що дітей в Україні приносить лелека, а от жителям Рівненщини їх приносить бузьок. Бузьками лелек називають на всій території Західної України. Хмельниччина, Волинь і Рівненщина бачать у небі боцюнів, а от Вінниччина і Хмельниччина називають цих пташок чорногузами. Тож кого б з них ви не зустріли на своєму подвір'ї, радо зустрічайте цих птахів. Зараз дуже багато розмов точиться навколо теми здорового способу життя. Тож, щоб бути активним і здоровим, нам дуже часто допомагає двохколісний пересувний засіб, який найчастіше ми з вами називаємо словом велосипед. Ще у центральній Україні можна почути слово лісапет. Якщо ж вам доведеться подорожувати від Рівного до Закарпаття, знайте, ви будете їхати на ровері. На Закарпатті ви пересядете на біциглі, а от на Буковині ви вже будете їхати на колесі. Тож подорожуйте і отримуйте від цього задоволення. А нам час прощатися. Говоріть українською правильно, вдосконалюйте власне мовлення, будьте прикладом для інших. І хай все буде Україна!